Друзі, всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні я для вас хочу зняти рецептик біляшів по-домашньому. Купила готове тісто, щоб не морочитися, фарш свиногов'яжий, і буду готувати бистренько біляші. Приємного перегляду! Заходимо на канал, ставимо вподобайочки, підписуємося. Будь ласочка, приємного перегляду! Ось таке тісто. Це звичайне дрожжове тісто. І фарш. Ще сюди я додам суміш мелених перців і невеличку цибулинку поріжу міленько. А також сіль, свою адигейську сіль. Все, цибулька нарізана. Додала цибульку до фаршу. Як бачите, вже посипала перці і посолила сіллю. Тепер буду гарненько все це вимішувати. Ось і все. Така краса у нас вийшла. Тісто мені треба розділити на порції, щоб воно не прилипало ні до рук, ні до столешні. Поливаємо його так трішечки олійкою. Розділила на порції. Тепер буду формувати такі блинчики. Ну ось, не знаю, назвіть як хочете. Отаку основу для фарша. Ось так це виглядає, друзі. Нічого замисловатого. Розклали ми порціонно фаршик наш. І тепер будемо робити таке у вигляді мішочка. Отак збирати. Ну, одною рукою мені невдобно, телефон я не ставлю. Зараз закрутю один і побачите, що воно вийде. Ось таким чином, бачите? Такий мішочок, як я й казала. Потім ми його так причмакнемо і на сковородку положимо оцею стороною. І все. Ось таким чином це все виглядає. Розігріваємо сковородочку і наливаємо туди масло.
Ось так кожний біляшик ми розплющуємо і потихенечку ложимо до сковородки. Ось таким чином це виглядає. Масла я багато не лью, щоб воно не було жирнюче. І бачите, три штучки вмістилося на сковорідку, а два ждуть своєї черги. Накриваю ще кришечкою всю цю красу і жаримо. Все, біляшики мої готові. Всім смачного і дякую за перегляд, за лайки і за ваші гарні коментарі. Побачимось. Пока-пока.